Минулої доби на Харківщині ворожих обстрілів зазнали райони щонайменше двадцяти населених пунктів.
На Куп'янському напрямку противник обстріляв з танків, мінометів та артилерії Крохмальне, Берестове, Табаївку, Куп'янськ і Дворічну. Також під ворожим вогнем були Ветеринарне, Гранів, Стрілеча, Глибоке, Вовчанськ, Чугунівка та інші. У місті Куп'янськ внаслідок ракетного обстрілу значних пошкоджень зазнав багатоповерховий житловий будинок. Сьогодні о сьомій годині ранку Куп'янськ знову був під обстрілом. Пошкоджено три приватних житлових будинки та господарчі споруди. Сталися пожежі. Обійшлося без постраждалих.
За добу, звітують рятувальники Харківщини, здійснено дев'ятнадцять оперативних виїздів. Пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано.
Два рази рятувальники Куп'янська виїжджали на перевірку місць влучання ворожих ракет. У місті Куп'янську зафіксовані пошкодження вікон у п'ятиповерховому житловому будинку. А в селі Моначинівка Кіндрашівської громади зруйновано будівлю будинку культури. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено десять одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Ізюма рятувальники доставили вісім тонн питної води.
За повідомленням Генштабу Зе Се У, на Слобожанському напрямку ознак формування наступальних угрупувань ворога не виявлено. На лінії зіткнення українські бійці продовжують тримати свої позиції та чинити спротив російським окупантам. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Ракетні удари по Україні. За добу ворог обстріляв Херсонську область тридцять вісім разів. Місто атакували дев'ять разів. Як повідомив голова ОВА, пошкоджено медустанови та житлові будинки. Є дані про двох поранених. Обстрілювали і Запорізьку область. Зафіксовано сто три обстріли з танків, ер зе ес ве та ствольної артилерії. Зруйновано дев'ятнадцять будинків та квартир. Атакували і Миколаївську, Донецьку та Харківську області. Є жертви серед цивільних. Контактна група з питань оборони України на зустрічі у форматі «Рамштайн» сьогодні виділить більше часу на обговорення постачання Україні танків. Про це повідомляє очільник Міноборони Олексій Резніков. Німеччина наступного місяця поставить Україні ще дві системи Пе Пе О «Айріс-Т». Про це заявив голова Міноборони Еф Ер Ен. Він також додав, що Німеччина налагоджує виробництво боєприпасів для зенітної самохідної установки «Гепард», аби поставити їх Києву. Водночас питання щодо постачання Україні винищувачів обговорюватимуть у Німеччині за кілька місяців.
Армія США оголосила про укладення контрактів на п'ятсот двадцять два мільйони доларів із двома компаніями з виробництва артилерійських боєприпасів, які потім йтимуть до України. Відомо, що перші поставки заплановані на березень цього року. У Києві, Київській та Дніпропетровській областях знову не відключатимуть світло. Про це повідомляють у ДТЕК. Разом з тим компанія попередила, що через пошкодження мереж Укренерго подекуди можливі відключення за графіком.
Як надати першу медичну допомогу, що робити під час виявлення вибухонебезпечних предметів або у випадку виникнення пожежі – усе це маленькі харків'яни зможуть вивчати у спеціальних класах безпеки. Перший такий відкрили в одній зі шкіл у Салтівському районі.
Цей клас представляє собою методичний осередок для роботи з працівниками Де Ес Ен Ес, працівниками Червоного Хреста, патрульною поліцією, медичними працівниками для того, щоб формувати в учнів важливі необхідні компетентності.
За словами начальника облуправління Де Ес Ен Ес Олександра Волобуєва, навчати дітей, як правильно діяти в надзвичайних ситуаціях, зараз украй необхідно, адже за рік війни на Харківщині загинуло сімдесят чотири дитини, понад двісті отримали травми та поранення. А лише нещодавно в Ізюмі сім підлітків підірвалися на фрагменті протипіхотної міни «Пелюстка».
Вона навіть в мирні дні вона дуже актуальна тема. Тема безпеки, особливо дітей. Ну, тому що діти більш подвижні, вони, як кажуть, залазять в усі дірки, і це підтвердили і події минулого року, коли навіть в Салтівському районі двоє діток підірвались, там по гаражам ходили, там впевнений, що цей напрямок буде розвиватися.
На відкриття також завітав міський голова Ігор Терехов. У подальшому, зазначив мер, таких класів ставатиме більше. За можливості їх відкриватимуть у різних школах Харкова.
Дуже необхідно, щоб у наших школах створювалися такі класи, такі класи мужності, класи, які будуть допомагати нашим дітям у різноманітних ситуаціях, таких ситуаціях, які потребують знання, і це буде спасати життя людей, і це буде таким, таким, знаєте, імпульсом для того, щоб наші діти розуміли у екстремальної ситуації, як їм допомагати, у тому числі і дорослим.
Загалом у цьому класі створили шість різнотематичних зон. Крім цивільної безпеки, для дітей тут облаштували простір для психологічного розвантаження, мультимедійного навчання, а також ігрову. Через війну і дистанційну освіту цей клас поки що працюватиме в інтерактивному режимі. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олександр Ус, Єгор Мікенін. Новини Харків.
десятого лютого рашисти здійснили ракетну атаку по Харкову. В результаті влучання в один з енергетичних об'єктів спричинило перебої з водопостачанням. Мова про будинки відразу трьох житлових масивів Харкова. Так, протягом кількох днів жителям ста багатоповерхівок мікрорайонів Сонячний, Горизонт та Рогань було скрутно з водою, особливо верхніх поверхів. Ось яка була ситуація в одному з будинків на Горизонті у першій половині дня понеділка.
Да воды вообще нету, ни горячей, ни холодной воды. Набираем, вон, кто привезет, набираем воды и сливаем. Особенно ж, вы сами знаете куда. <laughs> А так, на это самое, там, ну, на питание еще можем как-то выправить. Как вон, наберем, там, приготовим, на три-четыре дня хватит там. Вот и все. Так что водички нема у нас. Позавчера, по-моему, часов где-то в десять дали, она чуть-чуть потекла, мы там два ведра набрали и все. И воды нету.
Причина цього комунального колапсу – знеструмлення насосної станції, що забезпечує цей масив водопостачанням, пояснили фахівці. Після оперативних робіт, повідомили водоканалівці, воду до багатоповерхівок вдалося повернути вже у другій половині дня понеділка завдяки резервним насосним станціям. Постачання відновлювали поступово, і у вівторок комунальники вийшли із заявою: проблема усунута, люди з водою.
одинадцятого числа було підвищено тиск і відновлено водопостачання до п'ятого-шостого поверху. На той момент така тільки була технічна можливість. Потім були роботи продовжені, і за рахунок наших резерв, резервних, ну, потужностей було перенаправлено туди тиск підвищено, і вчора вже на дванадцяту-тринадцяту дня вода появилася вже у всіх мешканців, до, включаючи дев'ятий поверх, а ті будинки, які були шістнадцятиповерхові, ті ми ще дванадцятого змогли дати їм воду.
Наразі насосна станція, що качає воду для будинків мікрорайонів «Горизонт», «Сонячний» та «Рогань», перебуває на стадії переходу роботи на альтернативних джерелах енергії. Взагалі, з подібною ситуацією, коли станція опинилась без електроенергії, кажуть на Харківводоканалі, їх підприємство ще не стикалось.
Для того, щоб виконати цю роботу, необхідно було виконати зонування, необхідно було виконати переключання на насосних станціях, від яких потрібно було подати воду в цей мікрорайон. Була дуже велика робота проведена в цьому напрямку, були задіяні великі сили, спеціалісти наші, і <clears throat> Ми заходили з різних боків для рішення цієї проблеми. Такої ситуації не виникало ніколи, тому вона була нестандартна і потребувала, ну, нових рішень. Це все виконали, вдалося нам, і водопостачання відновлено на сьогодні. В подальшому по цій станції будуть розроблені плани по відновленню енергопостачання туди. Планується туди встановлення генератора для альтернативного забезпечення енергією. Це в найближчі дні і неділі буде ця робота проводитися.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Новини Харків.
Цей жах на власні очі ще страшніший. Колись у цьому величезному будинку на околиці Північної Салтівки мешкали тисячі щасливих харків'ян. Тут вони переживали свої радісні хвилини в колі сім'ї та друзів за святковим столом, виховували своїх дітей, проводили свої будні та вихідні. Зараз будинок порожній, у ньому немає життя. Більша частина конструктиву знищена снарядами.
Данная многоэтажка очень сильно пострадала от обстрелов. Разрушено более тридцати процентов конструктивов от всего дома. Были прилеты в кровлю и разрушены перекрытия с девятого по первый этаж. Были также пожары. В некоторых подъездах квартиры полностью выгорели. Если говорить конкретно про дом, полностью уничтожено четыре подъезда.
Сейчас занимаемся уборкой мусора выгоревших в квартирах. Параллельно занимаемся демонтажом аварийных конструктивов. Сделали уже на трех подъездах усиление плит перекрытия. Впереди нас ожидает восстановление дома, но первоочередная задача – это демонтаж аварийных конструкций. Их демонтаж производится очень аккуратно, с соблюдением всех норм техники безопасности, потому что в некоторых подъездах конструктивы, можно сказать, висят в воздухе, и надо очень аккуратно к этому отнестись. Все разрушенное мы уберем и по новой сделаем с новых материалов, восстановим дом. Поверьте, процесс восстановления очень тяжелый.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Владиславе, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що погодились на таке компетентне інтерв'ю. Довкола трамваї, бачимо, не в надто хорошому стані. Звідки ці трамваї і де вони зазнали пошкоджень?
Це трамваї Салтівського трамвайного депо зазнали пошкоджень на цій території впродовж там тривалого часу обстрілів, які зазнавала територія підприємства.
Чи багато трамваїв Харків втратив за час війни?
Так, безнадійно втратив тридцять. Це повністю знищені. Інші ми сюди евакуювали, ремонтуємо потрохи.
Як евакуювали? Наскільки важко це було з іншого кінця міста доправити їх сюди?
Було важко. Робили це так. У нас був трактор Т сто п'ятдесят, ми чіпляли трамвай на жорстку зчеплення, тягнули його до перехрестя вулиць Академіка Павлова та Героїв Праці. Ось. А звідти вже він своїм ходом їхав на територію цього підприємства. Вдень вдавалося там два-три трамваї таким чином витягти. Останній приліт по території підприємства був ще навіть вже в процесі евакуації трамваїв. Це був дуже серйозний приліт, один із останніх, коли ракета влучила в будівлю цеха. Ну, тобто вже не було мінометних обстрілів, не було артилерійських обстрілів, але все одно було, ну, небезпечно. До шостого березня територія зазнавала, ну, таких незначних, скажімо так, ушкоджень. Там то по цеху вдарять, то ще щось. Але вже там десь четвертого березня почалися дуже інтенсивні обстріли. Окремо скажу, що ті, хто перебували там з початку війни в бомбосховищі, яке є на території, там, до речі, в, в, в окремі часи перебувало до двохсот осіб одночасно. Казали, що один з прилітів був такий сильний, що здригнулися та підскочили піддони, на яких вони спали, і кроваті в бомбосховищі. Уявіть, воно під землею декілька метрів, має стелю та підлогу завтовшки метр бетону, і це все, ну, тобто, щоб було зрозуміло, чим били по, по підприємству, навіть авіаційні бомби.
На Салтівському депо теж були автобуси «Карсани», і вони теж зазнали пошкоджень.
шостого березня згорів один автобус, потім там ще один загорівся після обстрілу, і вже надвечір сьомого березня територію підприємства покинув останній справний автобус. Це було здійснено за умови залучення працівників і другого тролейбусного депо водіїв, і всі, і в той час всі ставали водіями автобусів, навіть ті, хто просто вмів водити машину. Брали все, що їде, і все, все забирали.
Я так розумію, що було е, питання, де зберігати ці трамваї, тролейбуси і автобуси, щоб їх повністю не знищили.
Угу. Е, так, це питання встало вже десь е, в квітні, мабуть, в середині квітня, і ми почали автобуси розганяти по місту, скажімо так. Ми їх не концентрували більше в одному місці, ми їх ховали. Ну, мешканці мали змогу бачити, навіть були е, виклики там поліції, бо люди, ну, боялися, коли в них там біля дому окремо, ну, стояв автобус. Були і такі ситуації. Але ось таким чином ми зосередили по місту трамваї, автобуси і тролейбуси. Ну, з трамваями трошки складніше, вони були тільки там на розворотних колах. Робота на автобусних, трамвайних та тролейбусних маршрутах була відновлена шістнадцятого травня. Розпочали роботу двадцять три автобусних, чотири трамвайних та дев'ять тролейбусних маршрутів. Ми охопили сполученням на той час доступні, ну, в плані інфраструктури, там, яка вже була відновлена, частини міста. Потім люди почали повертатися ще більш інтенсивно, коли побачили життя знов там в Харків поверталося інтенсивно. Ми відновлювали інфраструктуру, ми відновлювали рухомий склад і надавали його на маршрути.
Що ви відчували в перший день, коли ви знову запустили е, в роботу трамваї, тролейбуси та автобуси?
Чесно кажучи, гордість, що ми вистояли, що ми змогли, що ми це зробили, і якихось там три місяці пройшло, ми місто прикордонне, яке має там, ну, дуже близьке розташування до кордону, і ми вже працюємо. Це була гордість за команду, за всіх, хто був до цього причетний.
Скільки в нас маршрутів? Чи всі райони з транспортом, чи є нам, нашим харків'янам чим добиратися в ту чи іншу точку?
Так, на сьогоднішній день охоплено сполученням всі райони міста. За проміжок часу там, від червня до цього часу ми постійно щось відкриваємо, змінюємо, бо ми дивимося за попитом на перевезення. І там, де ми це можемо зробити, ми додаємо рухомий склад. Північну Салтівку, я скажу, що ми відновили ще в липні. Тобто Північна Салтівка – це епіцентр всього, що там відбувалося, вона вже поїхала в липні. На сьогоднішній день по нашому автопарку, той, що вцілів, це дев'яносто автобусів, які у нас сьогодні задіяні в роботі. Це тридцять тролейбусів з автономним ходом Салтівського депо, які теж працюють на маршрутах, та двадцять шість трамваїв. З них частина – це подаровані нашими друзями та партнерами з інших країн. Так, місто Прага Чеської Республіки подарувало нам двадцять трамваїв та два автобуси, які, до речі, скоро ми теж в Харків привеземо. Місто Брно подарувало нам три тролейбуси Та місто Пльзень подарувало нам сім автобусів та два тролейбуси. Весь цей рухомий склад вже працює на маршрутах міста. Без нього було б дуже важко, я вам скажу. Це дуже, ну, вагомий внесок в транспортну галузь міста.
Дякую за розмову. До зустрічі!
Дякую.
Приємні хвилювання, теплі обійми та закохані погляди, атмосфера кохання і ніжності заполонила центральний палац одруження. Усе це завдяки харків'янам, які вирішили створити свою родину в особливу дату – чотирнадцятого лютого.
Вот идет
Датою ми дуже задоволені, тому що у нас є ем,
своя цифра.
да, та, чотири.
Разом э, мы уже почти год, знаете, мы вообще э, познакомились <laughs> до событий, за четыре дня до событий, которые у нас там произошли.
двадцятого лютого ми познайомилися, у нас було перше <laughs> знайомство.
двадцатого лютого.
Созвонювалися, списувалися, а потім, ем,
Долго общались э, по телефону целый месяц, а потом уже
а потім ми почали жити разом.
На початок церемонії чекають і Олег з Олександрою. Наречені діляться, неабияк нервують і досі не можуть повірити, що цей день нарешті настав. Та в одному впевнені точно – бути разом – це їхня доля.
Які ваші емоції?
Хвилююсь дуже. Дуже щаслива.
А за що ви, за що ви його любите?
За все, за те, що він є.
А ви за що любите?
Тоже.
За що?
За що?
За все.
Тим часом гості вже зайняли свої місця у залі, грає урочиста музика, усі чекають на наречених. І от закохані нарешті чують один від одного омріяне так, обмінюються обручками та поцілунком. Тепер у Харкові стало на одну молоду родину більше, і навіть війна цьому не змогла завадити. Серед присутніх є й особливий гість. Із цією важливою для молодят подією їх вітає міський голова Ігор Терехов.
Я впевнений, що у вас попереду дуже яскрава, насичена, щасливе життя. Я впевнений, що Ми переможемо. Я впевнений, що ми разом будемо відновлювати, відбудовувати наше місто, і ваше життя буде щасливим. Щастя вам, кохання, хай вам щастить. Гірко!
Подружжя каже, навіть після церемонії хвилюватися менше не стали.
Які емоції, коли ви вже дружина?
Ми ще не, не зрозуміли. <laughs>
Разом закохані зможуть провести лише тиждень. Потім Олег знову повернеться на фронт. Олександра ділиться, буде хвилюватися та сумувати, але обов'язково дочекається чоловіка, який, впевнена, зовсім скоро приїде додому із перемогою. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олександр Ус. Новини Харків.